Починаючи з часів козаків, українське військо завжди боронило свою землю, мужньо вистоюючи у боях. І до наших днів армія нашої вітчизни вправно з цим справляється. Тому до Дня Збройних сил України обов'язок кожного громадянина згадати і привітати тих, хто боронить кордони нашої спільної держави, переконані у Бердичівському міському ліцеї №15. Іноді ціною своїх життів українські воїни уже котрий місяць поспіль ведуть боротьбу із ворогом за власну країну. Адже, кажуть учні ліцею, народ не може бути вільним, коли немає ким і чим себе захистити. Тому оборонці рідного краю заслуговують на честь і повагу від свого народу уже тому, що тривалий час за будь-яких умов захищають український народ та кордон своєї батьківщини.
Ти солдат України, ти свою батьківщину захистив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Служити в армії – справа честі і обов'язку її синів. Тому, розповідають організатори шкільного свята, і державність будь-якої країни втрачається з можливістю себе захищати. Сьогодні юнакам і дівчатам є ким пишатися. Військові, що приїхали у заслужені відпустки і приходять на запрошення школярів на подібні заходи – герої нашого часу для них. Діти переконані, такими чоловіками можна захоплюватися без зупину, адже їхні подвиги і мужність справжні і щирі. Армійці, у свою чергу, завдячують підростаючому поколінню за підтримку. Зізнаються, вона дійсно зігріває серце не на словах.
Дуже треба ваша підтримка. Вони її відчувають завдяки вашим листам, малюнкам, які ви насилаєте. Їм дуже тяжко там зараз. Ви бачите, що на дворі холодно. І зігріває ваша підтримка в тих землянках, палатках, в яких вони зараз живуть.
Вірити у квітуче майбутнє хочеться як дітям, так і дорослим. Армія обіцяє зробити усе від неї залежне для цього, аби народ її підтримував. Навчальні ж заклади міста сприяють цьому як ніколи. 15-й ліцей – не виняток.
Ти будеш Ти, Україна, країна щастя і добра.